Ребята, всім привіт-привіт! Ви подивіться, що я забрала зі школи. Це моя папочка з прошлого року. Зараз подивимося, яка ж канцелярія залишилась. Ми розрізаємо, що вже трохи порвалось. Жук, виймаємо. Це фарби, вони мають бути не такі уж і, ну, типу, там має ще щось залишитись. Зараз. Та-да-да-дам. А що, дивіться, ними майже не користувалась, тому що мистецтва у нас було мало. І кисточки, правда, ці кисточки, вони погано малюють, я пам'ятаю. Так, добре, поїхали далі. Ці фарби приїхали аж з Німеччини. Далі моя папочка з феєю. Боже, я пам'ятаю, як мені її в першому класі купляла мама. Підписана, як все було акуратненько. Так, добре. Далі. Жук-жук. Така от папочка, ми її відкриваємо. Дюдюх. Тут є пластилін. Ой. Я пам'ятаю, як нам, типу, ми мали робити якісь аплікації там, і я полюбляла завжди з пластиліну щось ліпити, там трохи залишилось. Палітра. О, а що тут робить палітра? Я взагалі в шоці. Це взагалі моя палітра? Странно. Мені здається, що я її приносила, просто не пам'ятаю. Так, добре, далі. Далі у мене от така от доска для ліплення пластиліном розовенька. І далі. Тю, я цей альбом теж не пам'ятаю.